Ще раз звертаю увагу на те, що протягом цього року ми повинні вирішити питання щодо невідкладної допомоги. І я маю сподівання на те, що ці тринадцять автомобілів так і залишаться в Сумському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицино-санітарних катастроф назавжди. А ми повинні вирішити разом з областю питання про автомобілі, які нам будуть потрібні в наступному році для здійснення невідкладної допомоги. І ми вдячні Сумської обласної раді, Сумської е, е, обласної державної адміністрації, що протягом дві тисячі тринадцятого року і екстрена, і невідкладна допомога буде е, здійснюватися е, за рахунок і, е, і силами, е, засобами Сумської обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. І ми повинні з вами протягом цього року облаштувати на базі наших лікарень, центральної, першої лікарні, п'ятої лікарні, дитячої лікарні, центри невідкладної допомоги з облаштуванням по всьому спектру завдань, які будуть стояти з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз ми передаємо, передаємо ці тринадцять автомобілів в оренду. Немає зауважень?